Сьогодні я покажу вам, як наповнити граф знань і здійснювати по ньому запити за допомогою LLM. Graph Retrieval Augmented Generation або GraphRAG стає потужною альтернативою методам пошуку за допомогою векторів. Замість використання векторної бази даних, системи GraphRAG зберігають дані у форматі графа знань, використовуючи графову базу даних. У графі знань зв'язки між точками даних, які називаються ребрами, такі ж значущі, як і самі точки даних, які називають вершинами або іноді вузлами. Підхід GraphRAG використовує структуровану природу графових баз даних, щоб надати глибший зміст і контекст отриманої інформації про мережі або складні взаємозв'язки. Перший крок у налаштуванні нашої системи – це створення та наповнення графа знань. Ми будемо використовувати LLM для допомоги у створенні графа знань. Маючи неструктуровані текстові дані, LLM буде виділяти сутності та зв'язки з цих даних, перетворюючи їх на структуровані дані, які потім можна вставити у граф знань. Після створення графа знань ми будемо використовувати LLM для запитів до даних у графі знань і повернення відповідей природною мовою. Cypher – це мова запитів для графових баз даних. Коли користувач ставить запитання природною мовою, LLM згенерує Cypher-запит для отримання цієї інформації з графа знань. Потім Cypher-запит виконується у базі даних, а результати повертаються LLM. Останній крок – це інтерпретація LLM результатів Cypher-запиту в контексті питання природною мовою та повернення відповіді природною мовою. Для цього прикладу нам знадобляться API-ключ і ідентифікатор проєкту. Посилання на цей ноутбук знаходиться в описі нижче. У ноутбуці ви знайдете інструкції щодо отримання цих облікових даних. Ми будемо використовувати Neo4j, графову базу даних з відкритим кодом, але для створення графа знань можна використовувати будь-яку графову базу даних. Ми створимо локальний екземпляр бази даних за допомогою інструменту контейнеризації. Я буду використовувати Podman, але ви можете скористатися будь-яким інструментом контейнеризації, наприклад, Docker, якщо він дозволяє створити екземпляр Neo4j. Якщо у вас ще немає інструменту контейнеризації, знайдіть час, щоб його встановити. Після встановлення ініціалізуйте та запустіть машину. Моя машина вже ініціалізована, тому я просто запускаю її тут.
Коли у вас все запущено, ви можете стартувати екземпляр бази даних з цією конфігурацією. Нам потрібні облікові дані для доступу до бази даних, тому я тут задаю ім'я та пароль. Також нам потрібно підключити бібліотеку Epic як плагін, щоб увімкнути додаткові можливості для роботи з даними та графами. Схоже, наша графова база даних вже працює. Гарною практикою є створення окремого віртуального середовища для цього проєкту. Я використовую Python 3.11.3. У Python середовищі для вашого ноутбука встановіть такі бібліотеки Python. Ми будемо використовувати модулі OS та Jetpack для налаштування облікових даних. Ми використаємо клас документів Langchain для зберігання тексту, який буде вводитися в нашу графову базу даних, а також LLM Graph Transformer для створення графа з нашого текстового вводу. Для взаємодії з графовою базою даних і виконання запитів ми скористаємося модулем Langchain Neo4j та його класом GraphOSFK. Для створення підказок для LLM ми використаємо шаблон підказок Langchain та шаблон Few-shot підказок. Ми скористаємося модулями Langchain IBM та IBM watsonx.ai для взаємодії з LLM і налаштування параметрів наших моделей. Нам потрібно буде налаштувати наші облікові дані, використовуючи API-ключ і ідентифікатор проєкту, які ми отримали раніше. Також нам потрібно буде вказати URL-адресу, з якої ми отримуватимемо доступ до цих сервісів. Тепер, коли наше середовище налаштовано, ми можемо створити граф знань. Спочатку нам потрібно створити підключення до локального екземпляра бази даних, який ми запускали раніше. Далі ми визначаємо наші дані для введення у граф знань. У цьому випадку текст описує співробітників компанії, групи, в яких вони працюють, і їхні посади. Ми використаємо цей набір взаємозв'язків, щоб протестувати можливості LLM зі створення графів. Але вам не обов'язково обмежувати свої дані лише простими прикладами даних про взаємозв'язки. Системи GraphRAG вже довели свою ефективність у завданнях пошуку та узагальнення навіть для набагато складніших наративних і пов'язаних даних. Тепер ми налаштуємо нашу LLM, яка генеруватиме текст, що описує граф. Температура LLM має бути досить низькою, а кількість токенів – високою, щоб модель могла генерувати якомога більше деталей, не вигадуючи сутностей чи зв'язків, яких насправді немає.
Одне з найпотужніших застосувань LLM – це перетворення неструктурованих текстових даних у структуровані. LLM перетворить наш текстовий вхідний рядок у структуру вузлів і зв'язків, яку ми зможемо використати для наповнення графа знань. Графовий трансформер LLM дозволяє вам визначити типи вузлів і зв'язків, які ви хочете, щоб LLM генерувала. Обмеження LLM лише цими сутностями підвищує ймовірність того, що ви отримаєте якісне відображення знань у графі. Враховуючи наш текстовий вхід, ми встановлюємо дозволені вузли як особа, посада та група. Ми також встановлюємо дозволені зв'язки як посада, співпраця та група. Ми використовуємо клас Document, щоб підготувати наш текст для додавання до документів графа. Виклик функції перетворення в графові документи генерує текст у форматі, який відображає сутності у графі. Ми можемо переглянути цей об'єкт GraphDocuments, щоб побачити, як LLM згенерувала вузли та зв'язки з тексту, що представляє відповідний контекст і релевантні сутності. Тепер, коли дані мають правильний формат, ми можемо додати ці вузли та ребра до графової бази даних за допомогою методу addGraphDocuments. Після створення графових даних ми можемо візуалізувати їх у нашому браузері. Для запитів до нашої графової бази даних ми будемо використовувати запити Cypher. Cypher для графових баз даних – це те саме, що SQL для реляційних баз даних. Замість роботи з таблицями, запити Cypher працюють із вузлами, зв'язками та шляхами у графовій базі даних. Щоб візуалізувати граф у браузері, я виконав цей запит, який показує всі вузли та зв'язки у графі. На більшому графі знань така візуалізація може бути надто складною, але для нашого прикладу вона підходить, щоб перевірити структуру графа. Схоже, що зв'язки з нашого вхідного тексту були правильно відображені тут у графі знань. Ми також можемо переглянути схему та типи даних у базі даних, використовуючи властивість getSchema графа. Без LLM створення графа знань могло б бути ручним процесом діаграмування сутностей і зв'язків з неструктурованого тексту.
Тепер, коли у нас є граф знань, ми можемо робити до нього запити, використовуючи переваги структури графа та можливості отримання даних з графової бази, щоб отримувати цінну інформацію з даних більш цілісно, ніж це може зробити семантичний пошук у векторній базі даних. Тепер ми будемо використовувати природну мову для запитів до графа знань. Запит природною мовою буде передано LLM, яка перетворить цей запит у синтаксис Cypher. Цей запит Cypher буде виконано в базі даних, а результат повернеться LLM у вигляді природної мови. Щоб правильно налаштувати LLM, потрібна певна інженерія підказок. Ми розглянемо етап підказування у двох частинах, тому нам потрібно буде підготувати дві різні підказки. Перша підказка дає LLM інструкції для створення правильного запиту Cypher з користувацького запиту природною мовою. Langchain надає шаблон підказки з кількома прикладами, який можна використати для надання LLM прикладів у підказці, заохочуючи LLM писати правильний і лаконічний синтаксис Cypher. Цей блок коду містить кілька прикладів запитань і відповідних запитів Cypher, які LLM має використовувати як орієнтир. Він також обмежує вихідні дані моделі лише самим запитом. Занадто балакучий LLM може додати зайву інформацію, що призведе до некоректних запитів Cypher. Використання префікса із зазначеним завданням та інструкціями також допомагає обмежити поведінку моделі і підвищує ймовірність того, що LLM видасть правильний синтаксис Cypher. Другий запит надає LLM інструкцію щодо перекладу результату запиту шифру у природну мову, враховуючи оригінальне питання користувача природною мовою. Тут ми також використовуємо стратегію підказок із кількома прикладами, надаючи LLM зразки того, як це робити. Ми називаємо цей запит QA-підказкою. По суті, вона описує, як LLM має відповідати на питання, використовуючи інформацію, отриману з графової бази даних. Тепер ми об'єднаємо наш запит до шифру, QA-підказку, граф знань і LLM, щоб створити ланцюжок для відповіді на запитання, використовуючи клас Graph Cypher QA Chain. Тут ми реалізуємо просту процедуру пошуку, але існують способи покращити цю стратегію, надаючи LLM додатковий контекст щодо групування та узагальнення подібних вузлів у графі знань. Використання температури, що дорівнює нулю, та штрафу за довжину спонукає LLM робити підказку до шифру короткою та лаконічною.
Якщо ви цікавитеся, чому ми тут налаштовуємо іншу LLM, то це тому, що ми встановлюємо інші параметри для отримання інформації з графа, ніж ті, які використовували раніше для побудови графа. Тепер ми можемо здійснювати запити до даних, викликаючи ланцюжок із запитанням природною мовою. Якщо ви спробуєте це зробити, ваші відповіді можуть трохи відрізнятися від тих, що ми бачимо тут, оскільки LLM не є повністю детермінованими. Ось наше перше запитання. Яка посада у Джона? Ми можемо побачити запит до шифру, згенерований цією LLM для отримання інформації, результат цього запиту, а також відповідь природною мовою від LLM, директор групи цифрового маркетингу. Виглядає добре. Спробуємо трохи складніше запитання. З ким співпрацює Джон? Знову ж таки, LLM генерує запит до шифру, щоб отримати правильну інформацію з графової бази даних і повертає правильну відповідь. Джон співпрацює з Джейн. Це виглядає добре. Давайте запитаємо ланцюжок про групову приналежність. У якій групі Джейн? Джейн входить до виконавчої групи. Гаразд. Спробуємо ще одне запитання, яке вимагає від LLM двох відповідей. З ким співпрацює Джейн? Джейн співпрацює з Шарон і Джоном. Навіть для цього складнішого запиту ми бачимо, що ланцюжок правильно визначає обох співпрацівників. Окрім отримання простих назв і зв'язків із нашого вхідного рядка в цьому прикладі, GraphRAG може узагальнювати та витягати контекстуальну інформацію по всій структурі графа знань. То чим це відрізняється від системи Vector RAG? По-перше, замість обчислення ембеддінгів і зберігання отриманої вбудованої інформації у векторній базі даних, система GraphRAG перетворює неструктуровані текстові дані на структуровані за допомогою LLM, і граф знань наповнюється цими даними. Друга відмінність полягає в етапі отримання інформації. Замість виконання семантичного пошуку та повернення результатів із семантичною схожістю, LLM генерує запит на мові Cypher у відповідь на запит користувача природною мовою, який виконується в графовій базі даних, що містить граф знань. Система GraphRAG уникає однієї з обмежень Vector RAG. Якщо задуматися про те, як Vector RAG повертає найкращі результати семантичного пошуку на запит, можна зрозуміти, що Vector RAG не може надати LLM знання про весь текстовий корпус у відповідь на один запит. Він обмежується лише найкращими результатами семантичного пошуку. GraphRAG може використовувати графові індекси, які зберігають підсумки про групи подібних вузлів, щоб забезпечити узагальнення по всьому корпусу тексту в межах одного результату запиту.
На практиці вам може знадобитися як можливість отримання інформації через семантичний пошук у векторній базі даних, так і пошук по графу у графовій базі знань. Можна створювати такі гібридні системи RAG, використовуючи як векторні, так і графові бази даних. Перейдіть за посиланням на GitHub у описі нижче, щоб спробувати GraphRAG самостійно.